Дорогі американці, звертаюсь до вас сьогодні з-за столу «Рішучість» в Овальному кабінеті. У цьому священному місці мене оточують портрети видатних американських президентів. Томас Джеферсон написав безсмертні слова, що ведуть нашу націю. Джордж Вашингтон показав, що президенти не королі. Авраам Лінкольн закликав нас відкинути злобу. Франклін Рузвельт надихнув нас подолати страх. Я шаную цю посаду, але більше люблю свою країну. Бути вашим президентом – найбільша честь мого життя. Але захист демократії, яка під загрозою, важливіший за будь-який титул. Я черпаю силу і радість у роботі для американського народу. Але це священне завдання вдосконалення нашого союзу стосується вас, ваших родин, вашого майбутнього. Це про нас, народ. Ми ніколи не повинні про це забувати. І я ніколи не забував. Я чітко заявив, що Америка, на мою думку, на переломному етапі. У ті рідкісні моменти історії, коли рішення, які ми приймаємо зараз, визначать долю нашої нації та світу на десятиліття вперед, Америці доведеться вибирати між рухом вперед чи назад, між надією і ненавистю, між єдністю і розколом. Ми маємо вирішити, чи віримо ми досі в чесність, порядність, повагу, свободу, справедливість і демократію. У цей момент ми можемо бачити тих, з ким не згодні, не як ворогів, а як співвітчизників. Чи здатні ми на це? Чи має значення характер у суспільному житті? Я вірю, що ви знаєте відповіді на ці питання, бо я знаю вас, американські народи. І я знаю, ми велика нація, бо ми хороші люди. Коли ви обрали мене на цю посаду, я обіцяв завжди бути з вами відвертим, казати правду. І правда в тому, що священна справа цієї країни більша за будь-кого з нас. Ті з нас, хто цінує цю справу, справу американської демократії, мають об'єднатися, щоб захистити її. Знаєте, останнім часом мені стало ясно, що треба об'єднати партію в цій важливій справі. Вважаю, що мої досягнення як президента, лідерство у світі та бачення майбутнього Америки варті другого терміну.
Але ніщо не може стати на заваді порятунку нашої демократії. Це стосується й особистих амбіцій. Тому я вирішив, що найкраще передати естафету новому поколінню. Це найкращий спосіб об'єднати нашу націю. Знаєте, є час для багаторічного досвіду в громадському житті. Є також час для нових свіжих голосів. Так, молодих, молодших голосів. І цей час настав зараз. Наступні півроку я зосереджусь на роботі президента. Це означає, що я продовжу знижувати витрати для працьовитих сімей, розвивати економіку. Я захищатиму особисті свободи та громадянські права від права голосу до права вибору. Я викриватиму ненависть і екстремізм, наголошуючи, що в Америці немає місця політичному чи будь-якому насильству. Я виступатиму за захист дітей від збройного насильства та планети від кліматичної кризи. І я боротимусь за програму подолання раку, бо ми можемо це зробити. Я закликатиму до реформи Верховного суду, бо це критично важливо для нашої демократії. Реформа Верховного суду. Знаєте, я працюватиму далі, щоб Америка лишалася сильною, захищеною і лідером вільного світу. Я перший президент цього століття, який може сказати американцям, що США не воюють ніде у світі. Ми й далі об'єднуватимемо гордих союзників, щоб зупинити Путіна від захоплення України та подальших руйнувань. Ми зробимо НАТО ще сильнішим, потужнішим і згуртованішим, ніж будь-коли в історії. Те саме я робитиму для наших союзників у Тихому океані. Коли я став президентом, всі вважали, що Китай неминуче перевершить США. Тепер це вже не так. Я працюватиму далі, щоб зупинити війну в Газі, звільнити заручників і принести мир на Близький Схід. Ми невпинно працюємо, щоб повернути додому американців, несправедливо затриманих по всьому світу. Знаєте, ми досягли так багато з часу моєї інавгурації. Того дня я сказав вам, стоячи серед зими, що ми опинилися в зимі небезпек і можливостей.
Ми були в лещатах найгірш. Ми були в лещатах найгіршої пандемії за століття, найгіршої економічної кризи з часів Великої депресії, найгіршої атаки на нашу демократію з часів громадянської війни. Ми об'єдналися як американці. Ми це пережили. Ми вийшли сильнішими, заможнішими та безпечнішими. Сьогодні у нас найсильніша економіка у світі, створено майже 16 мільйонів нових робочих місць. Рекорд. Зарплати зросли. Інфляція продовжує знижуватися. Расовий розрив у багатстві найнижчий за 20 років. Ми буквально відбудовуємо всю країну. Міста, передмістя, села та громади корінних народів. Виробництво повернулося до Америки. Ми знову лідируємо у світі в галузі мікросхем, науки та інновацій. Нарешті, після стількох років, ми перемогли Big Pharma, щоб знизити вартість ліків для літніх людей. І я продовжуватиму боротися, щоб знизити витрати для всіх, а не лише для літніх людей. Сьогодні в Америці більше людей мають доступ до медичної допомоги, ніж будь-коли раніше. Я підписав один з найважливіших законів, що допомагає мільйонам ветеранів та їхнім родинам, які зазнали впливу токсичних речовин. Знаєте, це найвагоміший закон про клімат в історії світу. Перший серйозний закон про безпеку зброї за 30 років. Сьогодні рівень насильницьких злочинів найнижчий за 50 років. Ми також зміцнюємо нашу безпеку на кордоні. Кількість нелегальних перетинів кордону нижча, ніж коли попередня адміністрація залишала посаду. Я виконав свою обіцянку призначити першу чорношкіру жінку до Верховного суду США. Я також дотримав слова щодо адміністрації, яка відображає Америку, і бути президентом для всіх американців. Ось що я зробив. Я балотувався в президенти 4 роки тому, бо вірив і досі вірю, що на кону душа Америки. На кону була сама суть того, хто ми є. І це досі так. Америка – це ідея, сильніша за будь-яку армію, більша за океан, могутніша за диктатора чи тирана. Це найпотужніша ідея в історії світу. Ця ідея в тому, що ми вважаємо ці істини очевидними. Ми всі створені рівними. У нас є невід'ємні права – життя, свобода, прагнення щастя. Ми ніколи повністю не втілювали цю священну ідею, але й ніколи не відмовлялися від неї. І я не вірю, що американці відмовляться від неї зараз. За кілька місяців американці оберуть курс майбутнього Америки. Я зробив свій вибір. Я висловив свої погляди. Хочу подякувати нашому чудовому віце-президенту Камалі Гарріс.
Вона досвідчена, вона сильна, вона здібна. Вона була неймовірним партнером для мене і лідером для нашої країни. Тепер вибір за вами, американський народе. Роблячи цей вибір, згадайте слова Бенджаміна Франкліна, що висять на стіні в овальному кабінеті поруч з бюстами Кінга, Рози Паркс і Сезара Чавеса. Коли Франкліна запитали після конвенту, чи дали засновники Америці монархію чи республіку, він відповів: «Республіку, якщо зможете її зберегти». Республіку, якщо зможете її зберегти. Чи збережемо ми нашу республіку тепер у ваших руках? Мої співвітчизники, для мене було честю служити цій нації понад 50 років. Ніде більше хлопець із заїканням зі Скрентона чи Клеймонта не міг би стати президентом США та в овальному кабінеті. Але ось я тут. Ось що особливого в Америці. Ми – нація можливостей, мрійників і діячів, звичайних американців, які творять надзвичайні речі. Я віддав серце і душу нашій нації, як і багато інших. Мене благословили мільйон разів любов'ю та підтримкою американського народу. Сподіваюся, ви розумієте, як я вдячний усім вам. Найкраще в Америці те, що тут правлять не королі й диктатори, а народ. Історія у ваших руках, сила у ваших руках, ідея Америки у ваших руках. Просто зберігайте віру, тримайтеся віри і пам'ятайте, хто ми. Ми – Сполучені Штати Америки, і разом для нас немає нічого неможливого. Тож діймо разом, збережімо нашу демократію. Нехай Бог благословить вас усіх. Нехай Бог захистить наших військових. Дякую.